Це те кіно, яке я закликаю його, очевидно, я сподіваюся, що воно з'явиться на, там, не знаю, о ті ті платформах і так далі, але його варто переглянути на великому екрані. В фільмі доволі мало реплік, і кожна з реплік, вона, грубо кажучи, привертає до себе окрему увагу. Очевидно, що окуповані території – це Україна, і вони окуповані тільки тимчасово. Герої транслюють у книзі дещо інше сприйняття, тобто для них, типу, є окупована сторона, якій вони дають певні визначення, є Україна і є їхня сіра зона. В фільмі буквально головний герой каже: та я і так в Україні. Для мене це насправді був доволі важливий акцент, це підкреслення оцього можливої паралелі між українськими громадянами і громадянками, які лишалися в окупації з простого і гідного повагу принципу «це наш дім», і, власне, ми лишаємось в своєму домі і не йдемо на чужі правила. Тобто я говорю про людей, які, зокрема, лишалися в окупації і чинили опір окупантам, до чого для мене дуже близький екранний образ Віктора Жданова, але тут можна перейти в частину спойлерів, і я цього хочу уникнути.
Так чого не поїхав? Тому що це мій дім.